Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Через війну нашим садівникам непросто. Врожай яблук та груш цього року в Європі буде не таким щедрим, як торік. Яблук буде на 3% менше від врожаю 22-го, а груш на 13%. Про це говорили на аграрному конгресі в Італії. А Україна цього року дефіциту фруктів не матиме. І великі аграрні холдинги, і малі фермери кажуть, тепла зима та вчасне внесення добрив посприяли врожаю. Та через війну проблема садівників – це ринок збуту. Вони намагаються не опускати рук, бо з їхніх прибутків йдуть гроші на підтримку економіки. А дехто навіть навчився вирощувати іменні яблука з написами на підтримку ЗСУ.
Літній сорт «Чемпіон» уже збирають на продаж в одному із садів біля Вінниці. 30 гектарів засаджені саме яблунями. Десятки років господарство спеціалізується винятково на фруктах, але й тут, як і скрізь Україні, стикаються з проблемою збуту, хоча мають власні холодильники і є переробка.
Є сховище на 300 тонн. Якби плануємо продати все з саду, але думаємо, що якась частина піде на зберігання. Закуповую Херсон переважно зараз центральна Україна.
Фермер Василь сам закладав свій сад. У нього 2 гектари. Нині через війну не знає, куди збувати популярний «Голден». Урожай хороший. Ще 3 роки тому його залюбки купували у Херсоні та Миколаєві. Тепер ринок обмежується рідною областю, бо у деокупованих регіонах, пояснює Василь, перенасичення яблуком. Та й там люди стали менше витрачатися на фрукти, а на міжнародний ринок малому фермеру не вийти.
Рука не піднімається його викорчувати, а далі нема смисла особого вести його. Зараз ніхто не садить садка. Це хто ще по старій традиції держить.
За останні кілька років лише Вінниччина втратила понад 5 тисяч гектарів садів. Порятунок для садівництва – переробка, але великі заводи не поспішають брати яблуко за високою ціною. Цьогоріч це 2 гривні 80 копійок за кілограм. На ринку якісний «Голден» та «Айдаред» – 10 гривень за кілограм. В асоціації садівників розповідають, Європа цього сезону матиме дефіцит яблук, тоді як в Україні щедрий врожай. Але війна заважає збуту. Через зміну логістики, додаткові перевезення машинами та потягами яблуко втрачає конкурентну якість.
Наше яблуко дуже конкурентне. На жаль, воно мало знайоме, як в європейських країнах, так і в інших, але воно все більше і більше отримує популяризацію наше яблуко. Наше яблуко смачне, якісне, В ньому значно менше залишків шкідливих речовин, ніж в європейському яблуку. І ми відповідаємо всім нормам.
Однак садівники намагаються утримати й надалі свої садки, бо знають, працюють на економіку країни. У господарстві, де мають 30 гектарів саду, навіть вирощують іменні яблука. Завдяки накладанню трафаретів плоди сорту «Чемпіон» дозрівають із написами ЗСУ, F-16 та гербом України.
Ми на зелену частину клеїмо наліпочку, потім воно опалюється сонечком і здирається наклейка, і виходить такий природній запал. Дуже гарний. Це своєрідна підтримка сили духу, патріотизму.
З таким самим оптимізмом чекають і на перемогу, яка точно допоможе галузі садівництва. У проєкті висадження на Вінниччині експортних садів, з якими українське яблуко продаватимуть по всій Європі. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.